Але найважливіше, що ця зустріч таки розпочинається. У нас насправді дуже цікавий поєдинок. Національний університет Львівська політехніка, Енергія два, Вадим Другов, номер сім. Ви знаєте, рекомендував би вам якраз звернути увагу, а тим часом у нас Енергія два, Львівська політехніка виходить вперед. Андрій Марчук відзначається класно, він замикає цей просто. Взагалі, від чого залежить наша і буденність, і те, що ми можемо тут в залі переглядати матчі. Е, звичайно, ще завдяки удар по воротах від... Пробиває Козак, класно пробиває навіть в цьому моменті. І так, друзі, у нас другий тайм. Розпочинається поєдинку е, першої ліги. Якраз була за Янівцями. Подивимося, як воно буде далі. Енергія два, Львівська політехніка, в них свій стиль. Передача на Козака. Козак і ось два нуль! два нуль! Енергія два, Львівська політехніка забиває другий м'яч. Це робить, до речі, не Козак. Е, але класно він зараз пробиває, прошиває Федишина. Володимир Осінчук та Ярослав Квасній. До речі, в залі також бачу і е, стандарт для команди Янів-Шипшина. Все, удар. Непогано, які підтримують наші змагання. Отож, титульний партнер Select Суперліги, торгова марка Select Sport Ukraine, Дуби, кредитний партнер, Nice Guys, інформаційний партнер Львівська хвиля. Деда стріляє, але там Дуб. Дуби. Вже і в основній команді. Ну, принаймні під час тренувань, який момент Федишин на місці, ковано, але я б говорив насамперед десь про організацію, так? Про те, що команда спізнилася так пристойно по складу. Буде аут для білозелених. І чи буде цей останній удар? Не буде. Сирена, і у нас, друзі, два нуль. Перемога команди Енергія два. Львівська політехніка, але ні, перед тим ще буде пенальті. Так, пенальті, не два нуль. Тож, Козак Федишин. Ударі. Козак забиває, друзі, три нуль. Перемога команди Енергія два Львівська політехніка.